Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Згадайте, з якими голосними звуками і буквами ми з вами вже познайомилися. Назвіть їх. Дивіться, до нас завітали друзі. Послухайте, як їх звуть. Ігор, Ірина, Ілля, Інна, Іван. З якого звука починаються їх імена? Так, зі звука І. Промовте звук І. І. Який це звук? Так, це голосний звук. Подивіться на картинки і промовте слова. Сова, іграшки, малина, індик, іриска. Назвіть слова, які починаються на звук І. Іграшки, індик, іриска. Промовимо ці слова. Білка, дім, кішка. Чи є тут звук І? Так, тут є звук І. А де він знаходиться? На початку, всередині чи в кінці слова? Звук І знаходиться усередині слова. Білка, дім, кішка. Промовимо такі слова. Очі, двері, гроші. Чи є тут звук І? Так, тут є звук І. А де він знаходиться? Правильно, в кінці слова. Тож звук І може стояти на початку слова. Іграшки усередині, дім і в кінці очі. Знайомтеся, це велика буква І і маленька. Скажіть, а на що схожа буква І?
Ей, стовпчику, я не стовпчик. Ей, хлопчику, я не хлопчик. А хто ти? Буква І. А що в тебе на голові? Шапка? Ні, крапка. Згадаємо імена хлопчиків, які починаються на звук І. Іван, Ігор, Ілля. Імена дівчаток: Іванна, Ірина, Інна, Ілона. Знайдіть і позбирайте всі букви І у скриню. А зараз ми з вами пограємо. Нам будуть потрібні ваші долоньки. Ми будемо дивитися на картинку, називати слово і визначати, де знаходиться звук І. Якщо звук І є, то ми плескаємо в долоні, а якщо його немає, ми не плескаємо. Слово індик. Чи є тут звук І? Так, є. А де знаходиться звук І? На початку слова, всередині чи в кінці? Сніжинка. Чи є звук І? Так, є. А де знаходиться звук І? Відро. Чи є звук І? І де він знаходиться? Так, є. Барабан. Чи є звук І? Так, немає. Двері. Чи є звук І? І де він знаходиться?
Сонце. Є звук І? Так, немає.
Відгадайте загадку. Хоч на колір зеленющий, та ні крапельки не злющий. Шкірка темна, волохата, люблять всі його малята. Що це? Так, ківі. Зробимо звуковий аналіз слова ківі. Перший звук К. Це голосний чи приголосний? Приголосний, а твердий чи м'який? Ківі. М'який. Що ми ставимо? Дві рисочки. Слідуючий звук І. Він голосний чи приголосний? Голосний. Ставимо чорний кружечок. Третій звук В. Він голосний чи приголосний? Приголосний, а твердий чи м'який? Ківі. М'який. Ставимо дві рисочки. Останній звук І. Голосний чи приголосний? Голосний. Ставимо чорний кружечок. А зараз вправа. Знайди слова, які починаються на звук І. Слово ікра починається на звук І. Слово іграшки. Назва якої квітки починається на звук І? Квітка ірис.
Слово інструменти. Це теж інструменти, але музичні. Послухайте віршик. Риба кит живе у морі, кіт у хаті і в коморі. Кит у морі спить вночі, кіт ночує на печі. Хоч не дружать кит і кіт. Кит коту сказав привіт. Прочитаємо склади за стрілочкою. Ма, мо, му, мі.
Назвемо букви, які позначають голосні звуки. А, У, О, І. Знайдіть букву А, букву О, букву І і букву У. З якою буквою ми сьогодні з вами познайомились? Так, з буквою І. А який звук позначає ця буква? Ви молодці! До побачення!